Пішла я у гості до свого друга, а він мені ну дуже подобався, і саме в той день я вирішила зізнатися. Ми дивилися фільм, а я так нахвилювалася, що в мене скрутило живіт. Ну, таке буває на фоні нервів. Тільки от туалет у нього знаходився за стіною від дивану, де ми дивилися фільм, а я вже дуже відчувала, що тихо цей захід не відбудеться. Тому почала думати, як би його сплавити з кімнати. Багато часу в мене не було, і чомусь не прийшло мені в голову кращої ідеї, ніж взяти його за руку та запхнути на балкон, і там же зачинити, ніби це все така шуточка. Я швиденько побігла по своїм справам і старалася впоратися в лічені хвилини. Там вже десять разів похвалила себе, що не дала йому почути цю чудову симфонію. Вийшла, як ні в чому не бувало, випустила свого друга. Він там вже встиг смерзнути, тому добряче образився за таку недоречну шуточку. Через деякий час я таки збираюсь сказати те, що планувала, і тільки но відкриваю рота, як заходить до кімнати його молодший брат і каже: як тобі не соромно, ти б хоч перед дівчиною не пердів би так голосно у туалеті. Мене обірвало, і всі мої плани теж. Звісно ж, я йому так і не зізналася. Зі мною в школі навчалися дві дівчини, які між собою дуже дружили. До свого кола спілкування нікого не приймали. Їхня дружба тривала й після школи. Вони разом пішли навчатися в один інститут, а потім і разом вийшли заміж, і майже одночасно завагітніли. Всім здавалося, що їхні долі зв'язує якась невидима нитка, яка одночасно і розірвалася. Спочатку їм зрадили чоловіки, а потім вони потрапили в жахливе Д Т П, де втратили дітей. Дівчата ж залишилися живі. Але після всього, що сталося, прийняли спільне рішення покінчити життя самогубством. Колись я бавилася спілкуванням у чат-рулетці. Особи попадались різної етіології, але один раз випадок був самий цікавий. Я спілкувалася з хлопцем, якому під час трансляції стало погано. Я бачила, як він втрачає свідомість і падає зі стула. Камера продовжувала показувати, і я не могла залишити ситуацію на самотік. Довго до нього ніхто не заходив, і я стала гучно кричати, щоб мене почули, але ніхто не йшов, і я подумала, що дома нікого немає. Потім я побачила у вікно його кімнати, що він живе у моєму ж місті, напроти знайомого мені супермаркету. Я подзвонила в швидку, направила на приблизну адресу, без особливої надії в те, що вони зможуть його знайти, але хотілося вірити. І от через декілька хвилин я почула гуркіт у двері його дому, і хтось відчинив їх. Все ж таки дома була якась дівчина, тому лікарі встигли допомогти хлопцю. Комп'ютер виключили відразу ж, як зайшли до кімнати. Але я знаю, що з ним все добре, бо я спеціально періодично навідувалася до саме цього магазину, щоб мати можливість його побачити. І одного разу я таки побачила. Була дуже рада, що він живий та здоровий. В дитинстві знайшла безхатнього котика. Це було руде диво з великими очима. Я хотіла забрати його додому, але у нас вже жили два коти. Я розуміла, що, мабуть, батьки заборонять. У нас був порожній сусідський двір, куди ми без проблем могли ходити через паркан, і я віднесла малюка туди, поставила йому коробку і принесла свої старі речі. Приносила воду, їжу, гралася з ним, спостерігала, як він росте, і так тривало декілька місяців. Він нікуди не втікав, і все було добре. Але потім я прийшла, а його немає. Я дуже засмутилася. Я чекала його повернення, не втрачаючи надії.
Одного разу я йшла в школу і побачила руду окровавлену пляму на проїжджій частині. Зрозуміла, що котика вже немає. Я винуватила себе, що навіть не спробувала переконати батьків. Потім пройшло приблизно півроку, і ми пішли в гості до сусідів по вулиці. І там я побачила його, живого і здорового. Це був той самий рудий кіт. Я впізнала його по очах, і він одразу підбіг до мене і почав прижиматися. Переконалася в тому, що це він, коли почула історію, звідки він взявся в цьому будинку. Раніше не знала, що ножі можна не викидати, і коли я це дізналася, мені на мить було двадцять років, я тоді вже два роки жила з хлопцем. Виглядала історія існування ножів на моїй кухні приблизно так. Купили нові, користуємося кілька місяців, як тільки вони починають погано різати, я їх викидаю в смітник. Потім зайшла розмова з хлопцем на цю тему, я йому кажу, може давай купимо дорогі ножі, щоб вони довше служили. Він такий, ну ок, і через півроку історія все одно повторилась. Я в пориві емоцій, що великі гроші, а вони все одно затупилися, беру ніж і кидаю з усієї сили в смітник на очах у хлопця. Він трохи дивується, дивиться на мене, на смітник і так ще пару разів, потім встає, достає ніж і каже, а чому викидати то? Давай наточу. І тут вже очі округлилися у мене. Виявилося, він раніше завжди точив ножі. Я чому-то за два роки цього ні разу не побачила та не особливо відчула, судячи з усього. Не завжди близнюки залишаються в одній сім'ї. Жінки лежали в одній післяродовій палаті. Одна втратила дитину під час родів, інша не знала, що в неї близнюки, і була до цього взагалі не готова, тому що її покинув чоловік. Тому вона запропонувала сусідці по палаті забрати одну дитину. Та вагалася, але згодом прийняла пропозицію. Ішли роки, жінки підтримували спілкування і були доволі хорошими подругами, але роз'їхалися по різним містам і не бачилися, ростили дітей окремо. Вони виросли, і так сталося, що пішли навчатися до одного закладу, і там закохалися. Занадто схожими між собою вони не були, тому й думок ніяких не закрадалось. Через деякий час хлопець привів знайомитися дівчину до своєї мами. І та, звичайно ж, впізнала свою дочку, яку віддала колись сусідці по палаті, бо вони мінялися фотографіями своїх дітей час від часу. Мама була шокована, але видавати з порогу щось не стала. Коли зустріч завершилась, вона зв'язалася з подругою, і вони вирішили не заважати коханню своїх дітей. Вже живучи разом через декілька років, дівчина, передивляючись дитячі альбоми, знайшла збіг у датах народження себе і свого хлопця. Він становив всього декілька хвилин. Вона наполягла на тому, що треба вияснити, як таке могло статися. Вирішили здати тест на рідство і дізналися правду, але це не стало для них перешкодою, і вони твердо вирішили продовжити любити одне одного. Коханий з якогось переляку вирішив влаштувати мені ранковий сюрприз – сніданок у ліжко, як у тому кіно про любов. Тільки от сон в мене чуткий, тому я прокинулася не від його ніжного дотику, а від шуму посуду з кухні. Я здогадувалася, що там відбувається, тому вирішила романтику не портити і зробила вигляд, що я ще сплю. Коханий тихенько зайшов з підносом, ніжно мене типу розбудив, каже: «На тобі, моя попелюшка, сніданок у постіль». Я питаю, а чого попелюшка, а не принцеса? Тому що ти ще кухню не бачила, дорогенька моя.
Коли я була підлітком, в нашому місті спіймали дуже винахідливого педофіла. Він не викрадав дітей особисто, в цьому йому допомагав власний син. Вони виходили як на звичайну прогулянку, батько вишукував очима жертву і вказував сину, з ким треба, так би мовити, подружитися. Якщо контакт був налагоджений, він пропонував піти до них в гості, щоб діти погралися цікавими іграшками. Виглядав він доволі доброю людиною, тому мами зазвичай не були проти. Далі діти насправді трошки грались, а після батько запрошував жертву до себе для особливої гри, а свого сина відправляв у його кімнату. Дитину просив про скоєне нікому не розказувати, бо це секретна гра. Якщо ж син просив пограти в таку саму гру, батько завжди відмовляв. Одного разу він таки не всидів в своїй кімнаті і підглядів, що робить батько. Він зробив це непомітно і був дуже шокований. На той момент йому було вже років дев'ять-десять, він все зрозумів і тихо викликав поліцію, щоб батька спіймали на гарячих слідах. В результаті батька схватили та засудили на життя за ґратами. Подрузі хлопець на день народження подарував цілу упаковку кіндер-сюрпризів. Я б такому подарунку дуже зраділа, бо шалена ласунка, особливо продукції кіндер. А от моя подруга взагалі не любить солодке, тому зовсім не зрозуміла такого підкату. Зробила вигляд, що не образилася, та й потім роздала майже всі кіндери мені та іншим подружкам. Через декілька днів хлопець прийшов до неї і почав активно шукати щось по дому. Вона запитала, що сталося, а він спросив, де кіндери і чи відкривала вона їх. Подруга сказала по-чесному, що роздала їх, а ті, що лишилися, викинула, бо вони на сонці розтанули. Добавок майже не почала істерити, бо хлопець мав знати, що солодощі вона не полюбляє, але її коханому було не до того, бо в одному з кіндерів він поклав обручку. Таким милим способом хотів зробити їй пропозицію. Подруга почала обзванювати всіх, кому давали ті кіндери, в надії, що хтось знайшов ту обручку. Як же їм повезло, що прикраса залишилася в моєму кіндері. А ще більше повезло, що я досі не з'їла той кіндер, бо саме в ті дні вирішила сісти на дієту, бо інакше я б викинула ту каблучку і не подумала б, що вона справжня. Не хвилюйтесь, врешті-решт вони таки одружилися. Коли я була маленькою, була в мене так звана подружка, і дружили ми ніби непогано, але якось вона мене недолюблювала і постійно підстьобувала. Позвала вона мене одного разу на піжамну вечірку. Я відпросилася у мами, і вона мене відпустила, бо це було недалеко від дому. Але сказала, що якщо щось трапиться, то мама забере мене у будь-який час. Я одягла свою улюблену піжаму з милими кицями. Коли прийшла, виявилося, що ми з подругою будемо там не вдвох, там також були її подружки, яких я бачила вперше. Ну, ладно, хоча мені було некомфортно, бо з перших хвилин ці дівчата з мене насміхнулися, заради подруги я вирішила залишитися. Пройшло вже декілька годин, а на мене ніхто не звертав уваги, всі спілкувалися між собою, а на мене ніхто не реагував. Посидів так ще трохи, я сказала подрузі, що хочу додому. Вона сказала, що якщо я так зроблю, більше дружити не буде. Я ще трошки посиділа з ними, але потім вони стали наді мною знущатися. Сказали, знімай кофту, так буде краще, що ми там не бачили, у всіх все однакове. Я відмовила, і після цього з мене почали буквально стягувати верх піжами. Я злякалася і вибігла з кімнати, попросила маму подруги викликати мою маму. Поки чекала, чула, як вони там ржали. Більше з цією псевдоподругою ми не спілкувалися.
Одна пара дуже довго намагалася поповнити сім'ю дитинкою, але впродовж декількох років це ніяк не виходило, ще й свекруха постійно на мозок капала, що вже пора та вже коли. Молоді люди обслідувалися, лікувалися, але врешті-решт вияснилося, що обидва вони не можуть мати рідних дітей. Після цієї новини свекрусі в мозок прийшла геніальна ідея, що вона може виносити та родити дитину і віддати її на виховання своєму синові з його жінкою. Звісно ж, молоді відмовили на таку дивну пропозицію, але вони дуже мріяли про дітей, тому прийняли рішення усиновити двох малюків з дому дитини. Серце їм підказало на хлопчика та дівчинку. Йшли роки, мама і тато любили прийомних дітей як рідних, а от свекруха ніяк не могла звикнутися з цією думкою. Для неї це було ну просто неприйнятно. Одного разу пара вирушила по роботі на декілька днів, залишитися з дітьми погодилася мама чоловіка, але їм терміново прийшлося вирушити назад, бо по камерам спостереження вони побачили, як мама щось підливає у напої дітей. Поки вони приїхали, справа вже була зроблена. Свекруха та діти лежали непритомні, а на столі була залишена записка: «Це вам за те, що не дали мені народити вам рідну дитину». На щастя, дітей вдалося врятувати, а от свекруху ні. Терпіти не могла свій день народження у дитинстві. Батьки завжди влаштовували посиденьки з алкоголем та своїми друзями, в той час як мене зачиняли у своїй кімнаті. Одного разу навіть один з татових друзів завалився до моєї кімнати і почав відверто приставати. Я пішла шукати захист, але отримала лише по шиї і випроводження до своєї кімнати. Слава Богу, той чоловік більше до мене не заходив. Вони шуміли до третьої години ночі, а після випроводження своїх товаришів добре випивші батьки заходили до мене перевірити, чи я вже сплю, і я отримувала нагінки за те, що досі не сплю, адже завтра в школу. А як я могла спати, якщо до того часу було дуже шумно? Про подарунки взагалі мовчу, казали, що виросту і куплю собі сама все, що захочу, а вони і так роблять для мене забагато.